Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні піст, прекрасний час, щоб постити, щоб молитися і більше часу присвячувати для Господа. Постити, нагадаю, що не, не тільки на хлібі і воді, але і від інформаційного контенту або від якоїсь залежності. Те, що відтягує тебе від Бога, від того треба і постити. Власне, другими словами, що краде твій час, від того треба і постити. Якщо це твоя робота, ну то не переробляй сьогодні. І також піди після роботи вчасно, о п'ятій там або до шостої працюєш, а не працюй до восьмої, бо треба гроші. А присвяти цей час на пустиню, на адорацію, на те, щоб побути з Богом, на Слово Боже. Бо іноді добрі речі, начебто, можуть стати також нашими руйнівними речами. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас, нехай цей час буде для всіх вас часом свідчення. Ви, які живете в любові Божій і скуштували Його дарів, засвідчуйте їх своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Я з вами і без перестанку заступаюся перед Богом за всіх вас, щоб ваша віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, а сьогодні Марія ще каже, не тільки піст і е, споглядання, не тільки адорація і присвячення свого часу Богу, а й свідчення. Свідчення. А свідчити – це вже праця. Свідчити – це вже е, входить в одну з праць Царства Божого. Бо свідчення – це конкретна праця. Бо в свідченні, якому ти правильно даєш свідчення, а Марія говорить про правильне свідчення, тобто в якому свідченні буде прославлений Господь і про е, ту віру, яку ти маєш, і через цю віру, як Бог змінював твоє життя, е, це є праця. Багато хто питає, як працювати на Царство Боже? Ну, власне, свідченнями. А де взяти ті свідчення? <laughs> Ха, чудове питання. А де взяти ті свідчення? А власне, е, сповнюватися, сповнюватись Божим Словом і перевіряти це на практиці. І тоді будуть у вас появляти свідчення. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ну, так ми і ростемо. Ну, бо Вийти просто і придумати свідчення, ну, неможливо. Не працює так. А працює так, коли ти з Богом, ти довіряєш Богу, Бог може довіряти тобі, і ти маєш цю співпрацю з Богом, і тоді в тебе постійно свідчення виникають, постійні свідчення. Знаєте, вчора ходили тут по центру, в цьому місті, Бергамо, зайшли в якийсь магазин, де продаються різні непотрібні речі. Ну, буквально ті речі, які ніколи не пригодяться. Але такі магазини є. Якийсь філософ італійський е, колись сказав, що, або написав колись таку фразу, що коли мені нема що робити, я йду в супермаркет, а, і там, де продають всякі, знаєте, ці речі для дому, там парфу, парф, еті, торшери, шмаршери, ну всяку різну ерунду. І він каже, я ходжу по цих магазинах і дивлюся на всі ті речі, які мені ніколи в житті не, не знадобляться. І, і власне, зайшли ми в такий магазин на, подивитися на ці речі, які в житті нікому не знадобляться. Ну, може, комусь і знадобляться, мені точно не знадобляться. І там, ну, там просто пів магазину було книжного, а пів магазину було цих речей, власне, дуже потрібних. <laughs> І, ну, і дружина там якусь книжку знайшла, навіть християнську, файну книжку. Ми ходили далі, там дивилися на всі ці непотрібні речі, дивились, дивились, дивились і дійшли до того, що продається статуетка Марії. Ну, тут статует... такий квадратний цей був, статуетка Марії, так з іншого боку починають ці ж самі статуетки перетворюватись на Holy Beer. Holy Beer – це як свята відкривачка для пива. Тобто на ці статуетки зверху замість дванадцяти зірок відкривачка для пива. Уявляєте, наскільки, ну, наскільки ми опустилися як е, християни, що дозволяємо е, такі речі тримати в своїх магазинах. А потім нижче ми побачили і кроваву Мері, е, бо вона здивувалась, дружина здивувалась, коли побачила в статуетки, знаєте, як в Люрді роблять, туди воду наливають всередину, такі статуетки, як пляшки. А тут олію продавали. Вона здивувалась з олії, але потім почали дивитися ним ще нижче. Ну і там кровава Мері вже була. Кровава Мері. Тобто такі вульгарні речі е, в святих речах. І, і це, ну, просто ошеломило. Е, дружина таку сказала файну фразу. Наш, як, як костьол дивиться на ці, ну, на ці речі? Як це дозволяє церква цьому бути? Я кажу, але церква – це ти.
І вона цю поняла фразу, пішла, поклала ту книжку, сказала, що я не буду тут нічого купляти. Сфотографувала то і відправила єпіскопу ту фотографію, щоб показати, що продається в центрі міста Бергамо цього. Ну і, і власне так, ось вам і мале свідчення. Е, можна сказати, що церква дивиться на то, що церква, але коли ти усвідомлюєш, що церква – це ти, і дієш ти, бо за тебе це ніхто не зробить, за, за тебе ніхто не буде впрягатися. І дійсно, якби там була якась штука, яка ображала би якось е, мусульман, то вони б уже спалили той магазин. Ну, але ми не мусульмани, ми е, лояльні, ми всіх любимо, але це не означає, що ми маємо допускати е, насміхання над християнством і над Марією продавати відкривачки або кроваву Мері е, в символіках християнських. Ну, тобто алкоголь продавати в бутилках, де, де мала би бути священна вода, так направду. Тому ось вам і свідчення, бачите, на ровному місці. Як воно виникло? Ну, просто виникло. Просто виникло свідчення. І Марія сьогодні каже: закликаю тебе, нехай цей час буде для тебе часом свідчення. Ти, який живеш в любові Божій і скуштував його дарів, засвідчуй їх своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. А сьогодні я засвідчую вам, щоб такі м- вчинки були нам на радість і на нашу практику, щоб коли ми бачимо, де є несправедливо, несправедливо або вульгарно щось замішане християнство, не казати, куди дивиться єпіскоп, куди дивиться Папа Римський, а брати і включатися в цю справу, бо я є церква, я церква, не десь там церква, і я тут можу звинувачувати ту церкву. Тобі не подобається, то ти змінюй, ти, бо ти також церква, ти також церква. Уявляєш? Ти просто цього не знав, не знала. Ми думаємо, що ксьондз це цей, е, ксьондз це церква, єпіскоп це церква, Папа Римський це церква, а я ні. Ні, ти церква в першу чергу. І тому, тому е, також маєш приймати участь в житті церкви, в християнстві. І свідчити, і засвідчувати. І якщо бачиш десь якусь вульгарне поводження з християнськими символіками, речами, статуетками, то вирішувати ці питання. Також, якщо не знаєш, як вирішити, то Питати у влади церковної, у тих священників, у тих єпіскопів, і, тобто, але діяти. Бо єпіскоп не зайде в той магазин, де, де не потрібні речі нікому. Розумієте? Ми так зайшли, бо просто прогулювалися, аби, ну, знаєте, як спацер робили, прогулянку, а, а не зайшли туди щось купувати. Але у єпіскопа нема часу на спацер, на прогулянку, бо в нього є багато справ. Тому, власне, виявити, написати листа до нього може людина, розумієте? Якось змінити це, якось повпливати на це. І для цього важливо приймати практику. І, власне, свідчення каже, засвідчуйте своїми словами та життям, щоб були на радість і заохочення іншим у вірі. Я з вами без перестанку заступаюся перед Богом за тебе, щоб твоя віра завжди була живою і радісною та в любові Божій. Дякую, що відповіла на мій заклик. Марія неймовірно каже, які речі: жива віра, живі відносини з Богом. Е, і тоді ти будеш жити, тоді ти будеш щасливий, тоді ти будеш радіти. А якщо не маєш цієї живої віри, не маєш живих відносин, ну, таке буде собі життя, знаєте. Як наче живеш, але одним оком дивишся, одною ноздрьою нюхаєш, тобто половину запахів не чуєш. І так, і так, якби якість життя зовсім інша. Бо ми думаємо, жити і, і жити добре, жити погано, жити добре — невелика різниця, але різниця велика. Різниця велика. Я знаю, що, про що говорю. Я знаю, коли я перестав курити, наприклад, то половина запахів до мене повернулася. Розумієте, наскільки курильщики м, своє життя, ну, обмежують, обмежують сприйняття. Е, так само і алкоголь. Коли ти звільняєшся від цієї пагубної звички алкоголю, то твої мозги починають працювати в іншому напрямку. Ти починаєш е, отримувати насолоду від життя від інших речей, а не від якоїсь рідини. І свідчення так само буде тебе оживлювати, оживлювати твою віру, оживлювати тебе буквально. Марія про це й говорить. Засвідчуй. Засвідчуй, каже, їх своїми словами та життям. Не тільки життям, бо дехто каже, що слова казати треба життям. Ні, Марія каже, і словами, і життям. Нема так, що я життям, тільки я нікому нічого не говорю. Ти нікому нічого не говориш, бо ти боїшся. Боїшся, що тебе засміють, або просто боїшся публічних виступів, або просто взагалі боїшся. А страх блокує життя. Страх блокує буквально радість від життя. Не дає тобі повноцінно дихати, бо ти боїшся. Ну, тому треба розбиратися, чому ти не говориш, чому ти боїшся говорити, е, і, і пробувати це ламати.
Своїми словами та життям, щоб були, щоб твої свідчення були на радість і заохочення іншим у вірі. Щоб було заохочення іншим у вірі. І я з тобою без перестанку заступаюся перед Богом за тебе, щоб твоя віра завжди була живою. Ось тут ключове слово, щоб твоя віра завжди була живою. А коли твоя віра буде завжди живою, то в тебе будуть постійні свідчення. В тебе буде кожного дня нове свідчення. Свідчення, свідчення, свідчення. Ви подивіться на Домініка Хмелевського, звідки він стільки всього знає. Там спілкувався з тими, там з тими, там з тими. Ну, бо він живе цією вірою, живе цією живою вірою і постійно має відкриття, постійно має різні свідчення, різний досвід. Ну і ми можемо так само жити. Так само. Так само жити живою вірою і постійно мати нові свідчення, те, чим ділитися з іншими. І сьогодні поділись одним свідченням. Практика на сьогодні. І, <laughs> і Марія каже, буду молитися і заступатись перед Богом, щоб твоя віра була живою і радісною та в любові Божій. Щоб ти був завжди в цій любові Божій. А коли ти в Божій любові, то твоя віра буде жити. Твої свідчення будуть наповнюватись, постійно будуть збільшуватись. І дякуємо сьогодні Марії, що дає нам такі практичні, файні поради. Файні поради, власне, для нашого сповненого життя. Будьте благословені миром, радість, благодать з Бергамо. Па-па.